Вітаю на одинадцятому каналі «Час новини». Далі у випуску про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Ракетами та безпілотниками протягом ночі росіяни били по Дніпропетровщині. Попередньо надзвуковими Х двадцять два влучили в промислове підприємство у Дніпрі. Водночас сили протиповітряної оборони збили п'ять шахедів в небі над регіоном. На ранок терор Дніпропетровщини, як і усієї України, продовжився. Енергетики в екстреному порядку знеструмили деякі райони Дніпра та області. Наші журналісти зібрали всю найактуальнішу інформацію.
Кілька ось таких потужних вибухів вночі почули мешканці Дніпра. Росіяни атакували надзвуковими ракетами промислове підприємство. Попередньо людей не зачепило, але є пошкодження інфраструктури. Зокрема, в будинках поруч з епіцентром удару повибивало вікна. Намагалися атакувати Дніпропетровщину вночі і безпілотниками, але цю повітряну атаку успішно відбили наші сили П П О.
Опа, вот летит прямо надо мной, папа.
Тим часом під звуки вибухів дніпряни ховаються у коридорах, а діти грають гімн України.
Не, у нас не дрожали окна, но... Было ладненько, хорошо, давай, тогда на связи. Мгм, давай, давай.
А вже на ранок окупанти розпочали черговий масований удар по області і знову скерували свої ракети. З артилерії ворог поцілив і по Нікопольщині. Під вогнем опинилися одразу три громади – Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська.
Внаслідок обстрілів пошкоджено агропідприємство, три житлові будинки, газопровід та лінія електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.
В самому Нікополі обійшлося без обстрілів.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює. Комунальні підприємства виконують свою роботу.
Також через загрозу ракетних ударів на Дніпропетровщині з самого ранку застосували екстрені відключення світла. Зокрема, частково знеструмили деякі райони Дніпра та області. Під час останньої атаки Росія завдала значної шкоди українській енергосистемі. Через це енергетики поки що не можуть повернутися до стабілізаційних відключень. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І у Дніпрі через екстрені відключення електрики без опалення залишились понад триста житлових будинків. Також зранку не працювали і деякі насосні станції. Тому споживачі могли залишитися і без води. До тимчасових незручностей енергетики просять поставитися із розумінням. Вода та тепло з'являться щойно відновлять подачу електрики. Один загиблий та двоє поранених у столиці. На Одещині пошкоджено два енергооб'єкти. Масована ракетна атака російських терористів по всій території України триває з вчорашньої ночі. Спочатку окупанти запустили двадцять чотири дрони «Камікадзе», усі збили наші сили протиповітряної оборони. Вже зранку шахедів змінили на ракети. Із п'ятдесяти п'яти випущених по центральних та східних регіонах українські зенітники збили сорок сім. Усі подробиці в нашому сюжеті.
двадцять крилатих ракет різного типу випустили по Київщині. Частину з них збили наші захисники. Уламки впали на нежитлову будівлю Голосіївського району столиці. Відомо, п'ятдесятип'ятирічний чоловік загинув, ще двоє людей отримали поранення.
Перед вибухом був якийсь свист, взагалі що відбувалося?
Нічого не було, тільки хлопок і без шуму.
Ну, але вибухова вол- хвиля була сильною, так?
Дуже.
На Одещині внаслідок ракетних ударів пошкоджено два енергооб'єкти. Ніхто не постраждав. Через удар в області масові збої в електропостачанні. Проблеми зі світлом можуть тривати декілька днів, попереджають енергетики. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зазначив, цей удар – відповідь Путіна на вчорашні новини від ЮНЕСКО про внесення Одеси до списку всесвітньої спадщини.
Зараз енергетики, ремонтники, рятувальні служби приступили до ліквідації наслідків сьогоднішніх влучань. Що з водою є перебої. До речі, буде організовано в разі необхідності підвезення води, і технічної, і питної, для потреб мешканців міста. Що ситуація є повністю під контролем.
Влучання ворожих ракет також були й на Вінниччині. Постраждалих немає. А ось ці фото – наслідки роботи П П О. Наші захисники збили три ракети. Місцеві знаходять уламки російського залізяччя. Ліквідацію ворожих цілей також зафіксували в Миколаївській та Житомирській областях. Загроза повторних пусків зберігалася увесь ранок.
Пуски теж відбувалися вночі, коли були шахеди, були пуски ракет також Х двадцять два. Знаємо, що це за смертоносні ракети і наскільки вони неточні, і як, які руйнування вони можуть нести. Власне, це були нічні. Те, що зараз поки що у небі е, крилаті ракети повітряного базування.
Спроба росіян завдати руйнувань на критичних об'єктах була й вночі. Близько опівночі випустили двадцять чотири ворожі дрони «Камікадзе». Усі вони були знищені українськими захисниками.
Протягом минулої доби противник завдав тридцять сім авіаційних та десять ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міст Дніпро та Запоріжжя. Здійснив дев'яносто сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, під ураження потрапили і житлові будинки у Херсоні.
А це момент ракетного удару по Запоріжжю.
Вчора вдень окупанти влучили по приватному сектору одного з районів. Один будинок повністю знищено. Під завалами загинула жінка. Ще шістнадцять будинків понівечені. А це те, що залишилось від одного з житлових будинків окупованого Маріуполя. Від постійних обстрілів тут зруйновано дев'яносто відсотків інфраструктури. Тим часом на Луганщині наші військові продовжують вести запеклі бої з окупантами, завдаючи ворогу нових втрат.
Накапливают силы российско-оккупационные войска для возможной э, какой-то контрнаступления, но, тем не менее, пока у них там что-то взрывается. Сейчас, например, можно констатировать уже, что Кременной в Рубежном вчера в результате взрывов э, пострадало э, ну, несколько десятков солдат российских э, и двухсотыми, и трехсотыми.
Українські військовослужбовці почнуть навчання на американських танках «Абрамс» протягом наступних тижнів. Про це повідомив координатор стратегічної комунікації Білого дому Джон Кірбі у коментарі Сі Ен Ен. А у Генштабі Зе Се У попереджають про небезпеку подальших російських ударів по всій території України. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Попри смертельну загрозу обвалу та токсичний дим, рятувальники Дніпра розповіли, як визволяли людей із розбомбленої російською ракетою багатоповерхівки. тридцять дев'ять життів врятовано, шестеро з них діти. Наші кореспонденти записали ексклюзивне інтерв'ю із надзвичайником Ігорем Гетало. Саме він у перші години очолив пошуково-рятувальну операцію. Дивовижні історії порятунку. Далі в сюжеті.
Я раніше не зустрічався з такими масштабними руйнуваннями, з такою кількістю людей, які потребують, які кличуть на допомогу.
Ракетний удар по багатоповерхівці в Дніпрі, каже Ігор, найскладніший виклик в його тринадцятирічній кар'єрі. Перші дві години саме він керував операцією порятунку. Десятки постраждалих світили ліхтариками, махали ганчірками, відчайдушно кричали з-під завалів. Поряд з епіцентром влучання люди виявились заблокованими у власних оселях.
Вона мене набрала, сказала: "Свята, я не можу вийти, все горить, і в мене заблоковані двері. Сів будинок.
Нас вывели МЧСники. Спасибо большое ребятам, то, что они, потому что дверь заклинила.
Рятувальники знімали людей через вікно, вирізали двері. Найтяжче було ось тут, показує Ігор.
Саме на оцій, на оцьому шматочку бетонної плити, який довжиною, ну, до метра, да, залишилась жінка чудом жива.
На дев'ятому поверсі бетонною плитою придавило ноги пані Людмилі. Вона, попри тяжкі травми, кликала на допомогу та навіть самотужки намагалася звільнитись.
Я почала витягувати одну ногу потихеньку, мені вдалося, а друга була так придавлена, що витягти не могла. Ну, я бачила, що при- приїхали спасателі, і я вже так подумала, Раз я жива, значить, мене спасуть.
Аби визволити жінку, рятувальникам довелося спускатися на клаптик бетону по мотузках.
Ви взяли альпіністичне спорядження, тому що ну, просто з люльки без цього обладнання туди на плиту неможливо було дібратися. Тобто ми піднімалися, спускалися на спорядження, брали з собою гідравлічний інструмент, щоб деблокувати її ногу.
Рятувальники працювали в зоні смертельної небезпеки. Обвал міг статися будь-якої миті.
І під цією жінкою, і над нею звисали уламки бетонних плит, які від самого маленького руху необачного вони могли просто в будь-який час рухнути донизу.
Історія порятунку ж цієї дівчини, двадцятисемирічної Катерини, облетіла весь світ. Внаслідок теракту вона втратила маленького сина та чоловіка, але сама дивом вижила. Під завалами вона пробула майже добу.
На момент вибуху вона більш за все знаходилась поряд з несучою стіною будинку. Її просто прикрило бетонною плитою, але не засипало.
На те, щоб визволити Катю, в рятувальників пішло близько дванадцяти годин.
Ми не могли точно визначити локацію, де вона знаходиться. І вже на наступний день вона була глухоніма, але все одно знайшла собі сили крикнути.
Пошукова операція на місці ракетного удару тривала безперервно майже три доби. Чотири сотні рятувальників працювали по черзі змінами по дванадцять годин поспіль. За врятовані життя вони розплачуються своїм здоров'ям.
Ракетне паливо від ракет, воно є дуже токсичним. Але, ну, ми працювали в засобах індивідуального захисту органів дихання. Це наша робота – працювати заради порятунку людей е- зі шкодою для свого власного здоров'я.
Допомагає підтримка близьких. Цілу ніч з Ігорем була на зв'язку дружина Євгенія. Вона також рятувальниця. У квітні зазнала поранень під час ліквідації наслідків прильоту. Тоді стався повторний ракетний удар. Нині дівчина на лікуванні в Німеччині.
Все обновляла стрічку новин, дивилася, читала, хотіла хоча б на якихось фото, відео побачити його, але не бачила.
Так, хвилювалася, звичайно, хвилювалася.
Молилися про те, щоб ці недолюди тільки не відправили повторно ракетний удар по цій території, тому що вони можуть.
Для Жені теракт в Дніпрі – особиста трагедія.
Просто була вбита. Я не уявляла, що може бути таке в Дніпрі з людьми, яких я знаю.
Вона мені сказала таку фразу: "Ігор, мені дуже шкода, що я зараз поруч не з вами. Я повинна бути з вами там на завалах, а не лежати в лікарняному ліжку".
Ігор каже, коли працює на місцях трагедій, тримає емоції під контролем. Вони наздоганяють потім.
Коли вже починаєш дивитися в інтернеті фотографії цих сімей, цих людей, які загинули або які травмувались, так, ну, морально важко.
Але душу гріють щасливі історії порятунку. Загалом під час страшного російського теракту рятувальникам з-під завалів живими вдалося визволити тридцять дев'ять жителів будинку. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І вже маємо оновлену інформацію щодо терористичного акту по житловій дев'ятиповерхівці Дніпра. В обласній військовій адміністрації повідомили, в лікарнях досі лишаються дванадцять травмованих жителів зруйнованого будинку. Серед них одна дитина. Стан пацієнтів стабільний, загроза їхньому життю минула. Нагадаємо, під час ракетного удару по житловій висотці чотирнадцятого січня загинули сорок шість людей, з них шестеро діти. Особи тридцяти восьми жертв вже встановлено неідентифікованими. Залишаються ще вісім людей. Справжню екологічну катастрофу спровокували окупанти в районі Каховського водосховища. Там катастрофічно впав рівень води. Гине риба, під загрозою і весняний нерест. А без водопостачання найближчим часом можуть залишитися близько трьохсот тисяч людей. Російські терористи ще у листопаді пошкодили дамбу біля окупованої Нової Каховки, а через безкінечні обстріли провести ремонтні роботи зараз неможливо. Наші журналісти з подробицями. Пані Наталія живе в одному із сіл на самому березі Каховського водосховища.
Відремонтували все. Дякуючи нашій громаді або Нікополь, або Марганець, нам все це чітко.
Попри те, що тут вже півроку постійно свистять та розриваються снаряди, разом з чоловіком та старенькою мамою залишаються у рідному домі.
Дуже близько літає це кожен день. Це дуже тяжко, це дуже страшно. Ну, живемо, тому що це наша країна, це ми патріоти своєї країни.
Жінка каже, за час терору навчилися розрізняти, що саме і куди летить. Облаштували сховище у підвалі і там ховаються від найсильніших атак.
Ми чуємо, що пішов залп з тієї сторони, і ми починаємо рахувати до двадцяти трьох, до тридцяти двох, і тоді починається у нас отут гепається. Значить, це виходить, що ми чуємо, що це вже прильот прийшов. І в цей час, як встигаємо, ми йдемо в підвал. Не встигаємо між двома стінами тут.
На початку грудня вороже залізяччя прилетіло й до неї. Снаряд вибухнув перед парканом, побив все навкруги. Аж тепер ще одне лихо. Сказали запастися водою, бо з дня на день її село, як і кілька інших, можуть залишитися без водопостачання.
Це нас дуже тривожить, тому що у нас в кожному селі є хазяйство, у нас в кожному ми займаємося огородиною. Це для нас дуже тяжке питання. Ми як пішли до берега, подивились там вже на сто-сто п'ятдесят метрів. Це для нас жах. Ми такого, скільки живемо тут, ми такого не бачили.
Це місце водозабору насосної станції. Труби, по яких надходить вода, вже буквально лежать на піску.
Берег оголився, видно пісок. Це була колись територія, яку займала вода. Якщо звернете увагу ось на камні, на камнях видно, що у нас вода десь була на такому рівні. Десь приблизно от по камням видно, там де чорненьке і де мох є.
Місцеву насосну станцію обстрілюють постійно. У вирвах весь берег, серйозно пошкоджена і будівля. Та комплекс продовжує працювати і забезпечувати водою жителів трьох сіл. Протягувати труби глибше у воду для працівників станції вкрай небезпечно. Ворог, який звідси усього в десяти кілометрах через водосховище, може відкрити вогонь будь-якої миті.
Трудно підтягувати Воду сюди до насосної станції. Можемо закачати, бо бували случаї, що і не закачали.
Тобто люди можуть лишитись без води?
Можуть, так. Да.
Забезпечити водою людей в інший спосіб неможливо. Робити свердловини тут вкрай складно та витратно.
У нас немає колодців. Підземна вода знаходиться на глибині понад тридцять метрів, яку можна пити. Ми знаходимося на гранітному щиту.
У районній військовій адміністрації пояснюють, зниження рівня води у водосховищі сталося через пошкодження Каховської ГЕС ще у листопаді. Неконтрольований скид води відбувається й досі.
Наразі вже на декількох територіях ситуація критична з водопостачанням. Зараз ведуться роботи по тому, щоб поліпшити сам водозабір, щоб ми могли брати воду на тих рівнях, на яких вона є зараз. Ведуться, скажімо так, певні перемови, певні консультації з того питання, як наповнити більше Каховське водосховище, щоб воно не падало так інтенсивно.
Якщо ж ситуація не зміниться і рівень води продовжить знижуватися, без водопостачання може залишитися увесь Нікопольський район, а це майже триста тисяч людей. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко, новини одинадцятого каналу.
Дніпровські підлітки фотографували об'єкти критичної інфраструктури із цікавості. Поліцейські вкотре закликають батьків контролювати своїх дітей та нагадати їм щодо категоричної заборони фіксувати мости, адмінбудівлі, електропідстанції, військові об'єкти та критичну інфраструктуру.
Наголосіть щодо недопущення у подальшому таких фактів. Наголошуємо, що законодавством передбачена відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків, як адміністративна, так і кримінальна.
Новий домашній улюбленець чи інгредієнт для супу. У Дніпрі з озера парку Глоби викрали качку. Момент зафіксували випадкові очевидці. Тільки-но птаха вибралася на берег, двоє жінок упіймали її, сховали у помаранчевий жилет та швидко пішли геть. Наразі доля пернатої жительки озера невідома. Новий штам коронавірусу «Кракен» циркулює у світі вже другий місяць. Його виявили у двадцяти дев'яти країнах. На цьому тижні перший випадок хвороби зареєстровано в Україні. Чим небезпечний вірус та коли чекати на його пік на Дніпропетровщині? Дивіться далі.
Прикордонна Сумська область стала першою, де виявили штам коронавірусу Кракен. Повідомляють, що пацієнт не був щеплений. За даними ВООЗ, Кракен у порівнянні з попередніми штамами найбільш ефективно ухиляється від імунітету і здатний викликати серйозні захворювання у людей похилого віку та осіб з ослабленою імунною системою. А ще він має дуже загрозливу особливість.
Дуже висока, як ми кажемо, контагіозність чи заразність, майже вісім чи дев'ять осіб з десяти контактних хворіють на захворювання. Він реєструється у осіб, які вже і перехворіли другими іншими видами коронавірусного штаму.
У світі його прозвали хуліганом. Він має раптовий початок хвороби і лихоманку. Симптоми кракену також пов'язані з болем у горлі та ларингітом. Тобто це ті симптоми, які раніше не були притаманні коронавірусу.
При швидкому розповсюдженні і наявності нещеплених людей ми маємо очікувати різке зростання кількості захворюваних. А це нам сьогодні зовсім не потрібно, бо медична система і суспільство мають зараз трохи інші пріоритети.
Але є й позитивні характеристики. Кракен має менше ускладнень. Він викликає легший перебіг хвороби, особливо у вакцинованих. Але в нашій області ситуація з щепленнями у медиків викликає занепокоєння.
На жаль, в Дніпропетровській області ми ніяк не можемо перетнути той бар'єр в шістдесят відсотків дорослого населення, які отримали хоча б первинну вакцинацію, це перші два щеплення чи перше щеплення, це, якщо це вакцина Джонсон. І ми застрягли на цій цифрі.
Прогнозів щодо сплеску епідемії в області наразі немає. Загалом, на думку лікарів, коронавірус вже перейшов в сезонне захворювання. Так, пандемія є, але це вже не та пандемія, яка була два роки тому. Євген Педашенко, новини одинадцятого каналу.
Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок.
Турецька компанія «Байрактар» безкоштовно передала Україні ще два ударних безпілотних апарати. У такий спосіб турецькі виробники вкотре вирішили підтримати наші збройні сили та увесь народ України в боротьбі проти окупантів. І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі вдень очікується один градус тепла, вночі чотири градуси морозу. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе та своїх близьких.